Вітаю, друзі! Слава Україні! Тож, минулі дні принесли нам дві новини, два таких досить жорстких повідомлення. Хоча, ну, звичайно, знаєте, жорсткі. Я підходжу до цієї ситуації з тривогою, тому що мені це важливо. А є люди, яким потрібно, ну, дуже сподобатися владі, гарно її похвалити. От я прочитав сьогодні, проглянув недавню, вчорашню, по-моєму, статтю на тій ж самій «Європейській правді». Так, слухайте, ну я можу зараз цитувати самого класика зеленосяйного пана Зеленського, коли він шельмував Ющенка, пригадуєте от його фрази: «Да это же не победа, это же победище!» Ні, ну звичайно, можна називати що завгодно побєдіщем, от тільки ситуація не дуже весела з цим всім. Значить, про що суть повідомлень? Перше, Байден в жорсткій, однозначній формі, без всяких варіантів, коли можна сказати, ну, він там, може, не те мав на увазі, він, може, не зрозумів питання. Ні, він дуже чітко сформулював, що Україна не отримає того, про що такий спосіб, знаєте, досить вульгарний, в чого вимагає Володимир Зеленський. Визнайте нас Фінляндією. Ну, Фінляндія, хочу просто нагадати, нульова толерантність до корупції. В Україні вона одна з найвищих в світі. Практично нульові корупційні дії влади. В Україні вони тотальні, нульові розкрадання по бюджету, ніякої протекціонізму е, у владі, ніякого кумівства в Україні, на цьому побудовано практично все. Абсолютна компетентність, чесність, добропорядність влади, стопроцентне дотримання цивілізаційних європейських вимог, європейських норм. Це Фінляндія. Ми знаємо, що відбувається насправді в Україні. У нас героїчний народ, у нас героїчна армія, і в нас злодійкувата влада, і, на жаль, наше населення цю владу обирає і ще й дає їй там понад вісімдесят відсотків довіри. Ну, це щоб ми просто зрозуміли, що ми не зовсім Фінляндія. І на оцих саме принципах побудована була вимога, скільки там, два роки назад, Байден, чому ми досі не в НАТО? Добився, до речі, неймовірного, добився відповіді, якої навіть Трамп уникав, щоб цього не сказати. Слова «ні». Мені здається, що мета якраз і була отримати «ні» і роздух, роздмухувати кампанію «Нас НАТО не хоче бачити, нас НАТО відкидає». Згадайте, два роки безперервного шельмування НАТО. Потім знову, в вересні минулого року, знову НАТО, чому ми досі не члени НАТО? Давайте нам членство в НАТО, як Фін... за скороченою процедурою, без ніяких П Д Ч, так як Фінляндії і Швеції знову. Весною цього року знову добився, що два ключові члени НАТО, Німеччина і Сполучені Штати Америки, знову сказали слово «ні» Володимиру Зеленському з приводу оцих посягань «дайте для нас спеціальну процедуру». Ось відповідь Байдена, яка прозвучала зараз, на чергові спалахи. Там щось Кулеба почав розказувати, я не помітив, чи Зеленський щось повторював з цього приводу. Воно, в принципі, не має особливого значення, тому що Позиції озвучені. Українська влада відмовляється отримувати Пе Де Че, обов'язкове для країн, які не є ідеальними, ну чи принаймні в рази кращими від всіх інших членів Північно-Атлантичного альянсу. От стати треба Фінляндії або Швеції, тоді можна ставати НАТО без будь-яких Пе Де Че за скороченою процедурою. А українська влада відмовилася від таких дій. Сказала, ні, нас це не задовільняє. Ми не хочемо переставати красти, ми не хочемо переставати узурпувати владу, ми не хочемо перестати переслідувати інакодумців. Ми дуже хочемо сфальшувати наступні вибори. Але нам, оскільки в Конституції це записано, український народ хоче, а реально сьогодні український народ хоче, тому ми заявляємо вам, приймайте нас в НАТО такими, як ми є, без жодних змін. Знаєте, на це мала прийти відповідь, і відповідь прийшла дуже жорстка. Мені здається, після цієї відповіді вже більше розмов не буде. Нам ще Столтенберг каже, що, ну, перше, що на Вільнюському саміті НАТО ми не отримаємо жодних чітких прямих перспектив на вступ, але для нас можливо, якщо ця тема буде взагалі підніматися, а для неї запит потрібний. Знаєте, заявка на вступ в НАТО не подається. Подається, туди запрошують, а заявка подається на Пе Де Че. А Пе Де Че отримати Зеленський відмовився, такий замкнутий круг вийшов. Ніби ж він не відмовляється в НАТО, він просто відмовився робити необхідну вимогу. Столтенберг, який не хоче, щоби через оті вигадки нашої влади втратилася для України перспектива членства в НАТО, а вона могла би втратитися і повністю, то для цього він вигадує якісь перехідні форми. Генсек робить заяву, що на Вільнюському саміті, можливо, напрацюють якусь довготривалу стратегію для України. Зверніть увагу, протиставлення: або ми працюємо швидко і виконуємо Пе Де Че, короткострокова перспектива, або нам дають не Пе Де Че, придумують для нас спеціальну форму, довготривалу, так і називається, довготривалу систему адаптації. Доки ми не будемо відповідати тим стандартам, не військовим стандартам, а саме суспільним, політичним, стандартам чистоти влади, стандартам антикорупції тощо, ну, нас навряд чи хтось поспішить брати до цього альянсу. І от ми, отримавши відповідь від Байдена, дістали, ну, дуже-дуже сумнівне пом'якшення, власне, не пом'якшення, а підтвердження словами Столтенберга, що на Вільнюському саміті точно про членство мови не буде, навіть про прямі перспективи. Ну, крім, звичайно, стандартного двері для України в НАТО відкриті. Знаєте, як казав Петро Порошенко зараз в Лондоні, коли двері відкриті, але вас туди не пускають, то ліпше сказати, що вони закриті. От тільки він же ж теж не один вже раз сказав, і вже було кілька його досить жорстких заяв, в яких він повторював, що м'яч сьогодні на стороні поля України. Але вертаємося все-таки до самої заяви і до її наслідків.
Те, що відбудеться на Вільнюському саміті, це буде констатація факту, що Збройні сили України – це ті, хто заслуговують, а українська влада – це та, яка відмовляється від перспектив повноцінного, нормального статусу члена НАТО. І от за цих обставин, на превеликий жаль, я боюся, що нас буде очікувати, ну, скажімо так, одна з форм м'яких відмов. Фактично повторення Бухарестського саміту НАТО, коли нам фактично пояснили, що двері відкриті, але ви в них не війдете. Доти, доки. Тоді була інша ситуація. Тоді Ющенкові фактично відмовили з двох причин. Боялися Москви, враховували інтереси Москви і бачили, реально бачили, насправді так воно і було, суспільний розкол в цьому питанні. На той момент, нагадаю, стати членами Євросоюзу хотіло тільки трошки більше половини, а членами НАТО десь не більше третини населення України. Тих, які були категорично проти, було більше, на превеликий жаль. От тоді Ющенкові відмовили з цих мотивів. Зараз нам можуть відмовити з дуже поганих мотивів. Я думаю, що доки війна, їх не будуть акцентувати, їх не будуть так чітко формулювати. Але нам може бути сказано, що у вас невідповідність стандартів по всіх абсолютних пунктах, крім військових. В військовому плані це ваша армія. От з цим у вас все добре. А от все те, що ви робите біля урн, де ви голосуєте, і що роблять потім ті, кого ви обрали, воно не відповідає. І от, на превеликий жаль, ми маємо по НАТО саме таку ситуацію. Дальше. А дальше ми маємо для себе зробити певну оцінку. Коли Володимир Зеленський, в якого все-таки є радники, які щось розуміють, там не всі й підібрані десь на помийці, і Сибіга, і інші, і Жовква. Вони дуже добре знають, в чому суть вимог і чому ми не можемо розраховувати на отаке, знаєте, хамський наскок, як в темному перевулку, гепнути цим цеглиною по голові і сказати, а тепер швидко нас прийняли в НАТО. Ні, знаєте, гоп-стоп там не проходить, і це розуміють. І тому, ну, моє розуміння дуже чітке. Я про це записав перші два ролики, які вийшли е, у мене на каналі YouTube. Це «Хто вкрав наше НАТО?». Там про це все написано. І мені здається, що нинішня ситуація і реакція на неї української влади, коли немає відповіді, так, добре, ми будемо проходити відповідний шлях, ми просимо тільки не затягувати його. Давайте отримаємо Пе Де Че, в якому будуть вичислені чіткі зобов'язання, і щоб нам не приписували потім десятки, сотні, тисячі нових зобов'язань. Випишіть, що від нас вимагаєте, ми будемо робити. Ми ж дістали протилежну історію.
заяви з боку влади ніяких П Д Ч, ні за жодних обставин. Це нас принижує, це Зеленського, бачите, принижує. Інші держави це не принижувало, при тому, що інші держави були чесними, мали чесну і добропорядну владу, а наших принижує. От ми маємо конкретну цю ситуацію, про це я вже не один раз і говорив, і записав, вже казав в цих двох великих відео, але основне, напевне, зараз для нас в тому, що після Вільнюського саміту може початися певна дорога відторгнення. Якщо нам почнуть малювати безпекові проекти, а безпекових проєктів поза НАТО не існує. Безпековий проєкт Ізраїлю, вибачте, це сімдесят п'ять років війни, ну, сімдесят чотири на сьогоднішній день. І Ізраїль воює сам. Ніхто не воює за Ізраїль. Жодна п'ята стаття не захищає цю країну. Так, це десять років доброго, хорошого постачання зброї і фінансів. Ми вже маємо півтора року, хорош, ну рік фактично, повноцінного постачання зброї і фінансів. Ну, нам ще дев'ять років будуть давати зброю і фінанси, а потім скажуть, знаєте, от Ізраїль десять років отримав, а ви, ну, Ізраїль ще й не крав, а ви крадете, от п'ять років вам вистачить. А після цього робіть все ж самі, виключно своїми силами. І воюйте з Росією, і протистоїть, протистійте іранській загрозі, яка з Росією разом комунікується, і, можливо, колись почне інші ще й робити дії проти України, тому подібне. Це тепер ваша проблема. Тому що так, так працюють із Ізраїлем. Це ізраїльські гарантії безпеки. І тому для нас це є особливо важливим моментом, щоб Зеленському не вдалося зігнати Україну в цьому плані на манівці якихось позанатівських безпекових гарантій. Просто давайте згадаємо березень-квітень минулого року. Ну, він прийняв норму, що НАТО просто неприйнятне для України всупереч конституційним нормам і всупереч тому, що це було абсолютно зрозуміло, і всі бачили, якби ми були членами НАТО, Росія б на нас ніколи не напала. Він тоді, ну він це прямим текстом запускав. Слухайте, вони в Стамбул їхали, вони спеціально з нафталіну Олександра Чалого витягнули головного там антинатівця з колоди Глазівської і тому подібне. І на сьогоднішній день можливість відродження оцієї антинатівської карти в стилі «НАТО нас не хочет, потому давайте нам другие гарантии, мы за них будем хвататься». Ось це є найбільшою загрозою. Тому що, ну, двері ж ніхто не напише, що двері в НАТО закриті. Але якщо почнуть розмінювати НАТО на гарантії, це буде катастрофа. Ющенкові, Порошенкові і навіть Януковичеві відмову Бухарестському, на Бухарестському саміті НАТО в наданні Україні П Д Ч вдалося нівелювати щорічними планами Україна-НАТО. Вони були фактично замінниками П Д Ч. І ми їх, до речі, дуже успішно виконували до дев'ятнадцятого року. Володимир Зеленський відмовився, що затверджувати, що виконувати ці плани. Він просто їх скасував, тому що він не хотів іти в НАТО. Він хотів, напевне, в Таєжний Союз з Росією, тому він так шукав, щоб подивитися в очі Путіну.
От ми і дістаємо ситуацію, вона знову стає загрозливою, тому що, ще раз кажу, ніхто не за-, не сповістить, що перед Україною двері НАТО закриваються. Але якщо нам дадуть замість, як казав Столтенберг, амбітної, довготривалої програми підготовки адаптації для повноцінного вступу в НАТО, якщо нам замість, а не в доповнення, дадуть якісь безпекові гарантії, то після того повернутися знову на натівський курс буде неймовірно важко. Це буде реальна, дуже реальна загроза розвороту держави і відверто антиконституційного процесу. От, власне, те, що я хотів сказати в частині першій, частині, пов'язаній з заявою Байдена. Це перша, перший меседж, перша така, знаєте, дуже тривожна смс-ка, яка прийшла Володимиру Зеленському і всій Україні після оцих всіх, ну, ну, неприйнятних заяв і неприйнятних авантюр. Ну, краще б дійсно було б чесніше, якби вони чесно сказали, що вони не хочуть виконувати пряму норму Конституції, не хочуть виконувати волю народу України і йти в НАТО. Тоді би нам було простіше визначатися із ставленням і до влади, і всіх інших подальших наших дій. І в НАТО було б все більш зрозуміло. А так, знаєте, це все дуже безчесно. А тепер до другої смски. Вона прийшла нам з Європейського Союзу, від Єврокомісії. І звучить вона так. Ми вітаємо Україну. Ви виконали два з семи пунктів. Оце те, коли я згадував, як Європейська правда кричала, що це не треба бити тривогу, це все прекрасно, це дуже хороші результати, це дуже-дуже-дуже все добре. Знаєте, я просто хочу вам нагадати одну маленьку деталь. Це не є сім пунктів, які призначені для вступу в Європейський Союз. Це навіть не сім пунктів для початку переговорів. Ні, це навіть не сім пунктів до початку плану дій щодо вступу в Європейський Союз, плану вимог. А там не може бути, як кажуть, наші кажуть, в НАТО без П Д Ч. Ні, там не може бути. Ви маєте виконати всі вимоги, і тільки тоді ви зможете вступити. Так це ще не це. Це ні, це знаєте що? Це аванс. Українці за героїчний опір Росії, за трагедію Бучі. На той момент вже відкрилися інші всі трагедії, жахіття ті, які творила Росія в Україні, за це отримали в червні минулого року виключно аванс. Цим авансом стало проголошення України кандидатом в члени Європейського Союзу без виконання критеріїв норм кандидатства, навіть кандидатства, не членства. Але, знаєте, аванс давали українському народу і українській армії, не українській владі, тому що дуже добре розуміли, хто така українська влада, що вона творить. Слухайте, там вміють говорити в Європейському Союзі, взагалі в західній демократії, дипломатії, вони добре навчені, вони вміють говорити красиві, гарні фрази, вони вміють усміхатися тоді, коли, ну, відверто кажучи, Навіть руку подавати декому не хочеться. Зверніть увагу, ну, Резніков, мародерство суцільне, але, ну що, навіть обнімають все, тому що так треба, тому що в Україні війна і Україна потребує підтримки, і не треба показувати своїм народам, що ця підтримка втрачена. І от тому в цій ситуації українському народу дали аванс, а владі дали запобіжник. Знаєте, як він звучить? Це вперше, ніколи такого не було, коли кандидату в члени Європейський Союз <clears throat> передбачили можливість скасування кандидатського статусу. <clears throat> Такого не було ніколи. Туреччина десятки років назад стала кандидатом. Туреччина не відмовляється від кандидатства, хоча вже до Європейського Союзу, до європейських цінностей не тягнеться, не прагне і не йде, але вона залишається вічним кандидатом. Ну, хіба колись там Ердогану чи наступному президенту надокучить, і він скаже: все, ми вибрали інший курс, ми створюємо нову пантюркську систему <coughs> десь там на розвалинах Російської імперії, на розвалинах там, <coughs> на розвалинах диктатур в Центральній Азії, ми створюємо щось нове, нове об'єднання, тому Європейський Союз нам точно не вкладається, і ми скасовуємо це кандидатство. Тому, насправді, не можна позбавити країну кандидатства, крім України. Ну і Молдова разом з нами. Для нас спільно було введено новацію кандидатство, ну, скажімо так, не просто авансом, а під сумнівом. Тобто, якщо ви не виконуєте до грудня місяця дві тисячі двадцять другого року сім пунктів первинних вимог, ви можете перестати бути кандидатом, втратити цей статус. Я хочу нагадати, станом на грудень двадцять другого року у нас практично не було виконано жодного пункту. Нам пробачили. І, мені здається, в зеленої влади так і не зрозуміли, що це пробачення, це пробачення своєю кров'ю вислужили не вони, а наші захисники. Не могли країну, яка воює в таких обставинах, під час тієї війни позбавити навіть статусу кандидата-члена Європейського Союзу. Це був би удар під дих, це був би, це був би подарунок Росії, а Росії більше подарунків ніхто давати не хоче. І от тому, коли станом на грудень, коли мав бути перший підсумок, моніторинг, нічого не було виконано, ну, сказав, ну, добре, добре, поки що не говоримо це. Прийшов другий період контролю, червень. Вони нарешті таки по моніторингу заявили, так, Україна формально може вважатися, що виконала два з семи пунктів. Два з семи – це пункт перший. Другий. А виконала взагалі-то їх повноцінно, чи виконала за формальними ознаками? Я вам просто наведу приклад одного з пунктів, який стосується продовження судової реформи. Це один з двох пунктів, по якому визнано: добре, ми вам зараховуємо цей пункт, щоб хоч щось зарахувати. Тому що якби зараз було сказано, що нуль пунктів знову через рік, То ну, не лишилося б іншого варіанту, як скасовувати кандидатський статус, бо він підвішений. Його не можна було продовжити просто. І тому сказали, ні, є прогрес. Прогрес умовний. Ну, от, скажімо, створена Вища кваліфікаційна комісія суддів. Це була пряма вимога в, в частині цього пункту. В ній навіть обраний голова. Тепер дивимося на цю комісію і на її голову. Голова з російськими скелетами в шафі. Судячи з усіх даних, як він не клянеться, що це неправда, в нього не могло не бути російського громадянства. І судячи з усього, він не здавав російське громадянство, він від нього не відмовлявся. Він працював в дев'яностих роках в Самарській там чи десь, ну, в Росії працював прокурором, прокурором там по нагляду чи по особливо важливих справах, я вже забувся. Він прокурор Російської Федерації. Після того він потрохи повернувся в Україну, він робив тут кар'єру. Кар'єра, ну, скажімо так, сумнівна. Але він працював по Луганській області в періоди, коли там був найбільший розгул злочинності і тиску, е, ну, співпраці прокурорських з криміналом і з проросійськими силами. У чотирнадцятому році так він покинув е, Луганщину, він не лишився працювати на ворога, але він поїхав туди, ну, пише, що відвідати рідну маму. Він попав в руки бойовиків, вони його потримали, він сам визнає, вони його вербували, але коли він звідти був відпущений, вербували, але відпустили, він відмовився спілкуватися з ес бе у з розповіддю про те, що з ним було і які обставини, чи він щось підписував, чи ні. Він як суддя там мав право відмовитися, він скористався цим правом, він не, не відповів, що з ним було. Ця людина є сьогодні фактично протеже і представником пана Смірнова. Ви забули, хто такий Смірнов? Це ще один з заступників Єрмака. Ну, такий е, Татаров, тільки трошки менший. Він, е, ну, згадайте справу судді Чауса. Це він його викрадав. Він перед тим суддею Чаусом був тим адвокатом, який суддею Чаусом робив брутальні брудні речі. Він йому допоміг втекти тоді в Молдову, а потім, щоб він, коли він вже Смірнов працював уже на Зеленського, він допоміг е, його викрасти звідти, організувати, ну, неймовірно дику авантюру. І от ця людина е, ставить свого протеже. Його протеже очолює орган, який контролює і забезпечує оновлення суддівської влади. Вітаю! Пункт виконаний, формально виконаний. Ви розумієте, що до членства в Європейському Союзі будуть вже аналізувати роботу цієї Вищої кваліфікаційної комісії суддів. От і ми маємо так зване виконання. І ще один пункт, який виконаний з семи, читаю, законо... е, е, узгодження аудіовізуа... аудіовізуального законодавства з Європейським Союзом. Нам формально записали, що він виконаний. Просте маленьке питання. Коли треба буде доходити до формування великого європейського пакету? Ви знаєте, що в Європейському Союзі некто Данілов, не той, що в ер ен бе о, той, що ер ен, ер ер о, цей, радіочастотному центрі, не може відключити рубильник трьом опозиційним каналам, а в нас може. Ви розумієте, що це тільки формальне зарахування, тому що певні закони ухвалені, але ті закони не виконуються. Ви розумієте, що ті два пункти теж фактично не виконані. І от зараз ми хвалимося, вже цитував «Європейську правду», ми хвалимося, як все прекрасно. В Україні виконано два з семи пунктів. І насправді не виконані ті два пункти практично зовні, зовсім, практично по нулях. Єдине, що формально є зачіпка. На мій погляд, я хочу похвалити в одному українську владу. На мій погляд, все-таки виконання є одного пункту. Це сьомий пункт законодавства про нацменшини. Воно у нас дійсно правильне, воно у нас дійсно хороше. В нас немає фактору пригнічення національних меншин. У нас титульну націю пригнічують, обмежують і хочуть внести кучу законів, які би мали зруйнувати державний статус, статус державної мови української і тому подібне. Але цей пункт єдиний, який, на мій погляд, виконаний ідеально, прецизійно, він не зарахований. Не зарахований, знаєте чому? Тому що Венеційська комісія винесла якесь страшне рішення. Рішення, яке, ну, на мій погляд, могло появитися тільки за однієї обставини. Якщо представники української влади, будучи при розгляді цього питання, сказали, ми не заперечуємо проти врахування отаких вимог від Угорщини, отаких вимог, які російські лобісти там протягують, ми не заперечуємо. От уявіть собі, що там би сидів, там інші люди сиділи, але якби там сидів Бужанський, йому сказали, як ви ставитеся до цих вимог? Ура, хорошо, я только за них. Пусть так буде. Тільки за погодженням з українською владою міг появитися такий нестандартний, нетиповий для принципів Венеційської комісії висновок, через який нам пропонують фактично нівелювати статус державної мови, статус в пресі використання, статус в освіті, розруйнувати закон про державну мову і тому подібне. Тому насправді незарахування цього пункту, мені здається, є дуже серйозним підступом української влади, яка дуже хотіла попередні чотири роки знищити, зруйнувати завоювання наше, той закон про державну мову українську. І от зараз вони будуть використовувати це, у них якась домовленість може бути з е, представниками тими, які оскаржували цей закон, зокрема від Угорщини, для того, щоб підтримати їхні позиції, позиції проросійських лобістів і провести таке руйнування. От ми маємо ще додаткову мінус повільної дії для себе всередину Україну, але навіть цей пункт, який насправді ми виконали, він не зарахований. Я вам нагадаю, про які пункти там взагалі йдеться. Реформа Конституційного суду України. Ви знаєте, стопроцентне незарахування. Закон Зеленського треба скасовувати. Він підписав закон, який дає можливість узурпувати і знищити Конституційний суд України. Не зараховано. Продовження судової реформи, я казав, вони формально його зарахували, але коли дійде до переговорів про членство, про формування взагалі претензій до України, він не буде зарахований, тому що ну там у нас свавілля, телефонне право як було, так і є.
Далі антикорупція, включно з призначенням керівника САП. Як не дивно, я думав, що за формальними ознаками, оскільки всі призначені зарахують, але не зараховують, тому що не працює антикорупційна система, а за нею стежать дуже прискіпливо. Боротьба з відмиванням коштів. Ну, само собою, що не зарахована. Слухайте, у нас президентом є людина, про яку от зараз написали в, по-моєму, Вашингтон Пост зі сумом, що, на жаль, в Україні є людина, яка от причетна до відмивання коштів, коли олігархом Коломойським, коли грабували найбільший банк України. Пригадуєте, оті скільки там, сорок два мільйони доларів, які Володимир Зеленський особисто і його підручні з кварталу, і ще якісь там журналісти з Г плюс Г відмивали в, за кордоном. Вкрадені в, в, у вкладників Приватбанку кошти. Пригадуєте цю історію? То як може бути зарахований такий пункт, навіть якщо там законодавство буде нормально підготовлене? Далі. Втілення антиолігархічного законодавства. Від нас чекали трансфертне ціноутворення, від нас чекали прозору схему е, державної е, економічної політики, державних і корпоратизованих підприємств і тому подібне. А дістали репресивний законопроект, закон фактично вже наполовину, ну не введений, закон, але ще не введений в дію, про ліквідацію своїх політичних опонентів. Навіть Венеційська комісія його забракувала. Далі узгодження аудіовізуального законодавства. Нам його зарахували формально, але свобода слова – це є частина аудіовізуального законодавства, вона порушена. І законодавство про нацменшини, яке, я запевняю, виконано, на щастя, навіть цією українською владою ідеально. Але воно нам не зараховано, і саме через те, що, мені здається, ця українська влада пішла на змову з певними противниками України для того, щоб це нейтралізувати. От така історія. Тому що, згадайте, Потураєв, Уляна Кравчук, Бужанський і інші вносили, по-моєму, п'ять законів, чи там Мазурашу, деякі ще інші, п'ять чи більше законів для того, щоб знівелювати закон про державний статус української мови. От ми маємо ситуацію. А тепер давайте до остаточного вже пункту, два пункти з семи. А я вам просто нагадаю, по-моєму, листопад минулого року віце-прем'єр з питань європейської євроатлантичної інтеграції, ні разу не судима пані Стефанішина. Ой, давайте тут коротко скажу. Знаєте, пані Стефанішина, ну не можна було прийняти, підібрати гіршої постаті саме на таку віце-прем'єрську посаду. Це, знаєте, вона е, заступник міністра в уряді Миколи Яновича Азарова, Дапашлівий, який там називався він, яка відповідальна, вона звинувачена в розкраданні коштів, які були спрямовані на підтримку в суспільстві ідеї європейської інтеграції. Уявляєте собі, людину звинуватили в розкраданні коштів на підтримку європейської інтеграції, її Зеленський ставить, знімає з неї від звинувачення, чи вони навіть не зняті, вони просто приглушені, і ставить її віце-прем'єром з європейської інтеграції.
Знаєте, це таке відчуття, ніби взяти і просто демонстративно плюнути в очі це всьому Європейському Союзу. Так от, вона в листопаді заявляє, ми виконали всі сім, сім семи пунктів. В лютому чи в, в січні місяці е, пан Шмигаль е, називається прем'єр-міністром, хоча насправді заступник Єрмака по урядовій роботі, назвемо його так, заявляє, ми виконали всі з семи пунктів. Слухайте, це прем'єр-міністр, а це профільний віце-прем'єр. Зараз, коли призначають нарешті оцю вищу кваліфікаційну комісію суддів з сумнівним дуже головою, ми знову чуємо від урядовців, ми виконали всі з семи пунктів. І тут вам бац по голові. Ви виконали формально два пункти з семи, і ви не можете навіть думати про те, щоб починати реальні переговори про членство в Європейському Союзі. А вона відповідає, наша влада, все прекрасно, все чудесно. І підспівачі кажуть, це ж велетенський успіх, все прекрасно. От я вам навів конкретні приклади по двох просто колосальних, чудесних успіхах. Робіть висновки самі. На мій погляд, на мій погляд, висновок тільки один. Наша влада не хоче йти в Європейський Союз і в НАТО, тому що там тоді треба буде провести чесні вибори. Перше, там треба перестати красти. Друге, тоді переста-, треба перестати узурпувати владу. І нарешті вибори, на яких, якщо їх провести чесно, вони можуть і не перемогти, і програти. Вони муситимуть їх провести правильно, без підлості, без підкупу, без брехні. А вони цього не хочуть, вони хочуть лишитися у владі назавжди. І от тому в цій ситуації ми і маємо критичні обставини, коли ми живемо в брехні, і ми живемо в відторгненні, і ми живемо поза курсом, прописаним в Конституції на Європейський Союз і НАТО. Просто давайте робити висновки, тому що поза Європейським Союзом і НАТО, ну, нам місця нема.